Всім привіт! З вами Web три Forces News. Мене звати Аня, і сьогодні я розкажу вам останні цікаві новини. І почати я б хотіла з того, що голова правління Укрзалізниці Євген Лященко подав заяву про дострокове звільнення. Наглядова рада планує розглянути його заяву найближчим часом. За попередньою інформацією, на посаду голови може бути призначений Олександр Перцовський, нинішній керівник пасажирського напрямку Укрзалізниці. Лященко обіймав цю посаду з березня дві тисячі двадцять третього року, після звільнення Олександра Камишіна, який перейшов до Міністерства стратегічних галузей промисловості. Далі говорити будемо з вами про політику. Верховна Рада України обмежує використання Telegram за рекомендацією ер ен бе о через кіберризики. Головною причиною є можливий витік інформації через месенджер. Введуть заборону на його використання на службових пристроях та посилять заходи безпеки, включаючи двофакторну аутентифікацію. Такі заходи впроваджуються для захисту даних державних службовців та покращення безпеки урядових комунікацій. Уряд також розглядає альтернативні, безпечніші платформи для обміну інформацією. А далі тільки цікавіше – підбірка корупційної діяльності. У Дніпрі викрили схему розкрадання бюджетних тридцяти чотирьох мільйонів гривень на закупівлі ес ем ем-послуг для міської ради. Правоохоронці викрили схему розкрадання коштів із бюджету Дніпра, яка завдала державі збитків щонайменше на тридцять чотири мільйони гривень. У схемі були задіяні посадові особи Дніпровської міської ради, начальник підпорядкованого їй комунального підприємства та ФОПи. Гроші привласнили троє власників місцевих рекламних агенцій, які діяли у співпраці з посадовцями міськради. Оборудка полягала в тому, що тендери на ес ем ем, рекламу та висвітлення діяльності Дніпровської міськради вигравали свої підприємці. Таким чином, їм вдалося розікрасти майже третину із загальної суми у сто двадцять три мільйони гривень, які міськрада заклала на власну популяризацію протягом дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять третього років. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі і права обіймати певні посади з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває, встановлюються інші причетні до вчинення злочину. Вищий антикорупційний суд до четвертого грудня усунув підозрювану Наталю Максименко з посади заступника прокурора Запорізької області. За версією слідства, заступник керівника обласної прокуратури отримала неправомірну вигоду у розмірі сорок тисяч доларів за вирішення питання про зміну послідовності у кримінальному провадженні, забезпечення скасування арешту майна особи та непритягнення до кримінальної відповідальності за іншими статтями. У Житомирі у ході обшуків, які сьомого жовтня зранку провели правоохоронці у квартирі лікарки одного з діагностичних центрів Житомира, вилучили понад чотири цілих чотири мільйона гривень. За даними слідства, гроші жінка могла брати за видачу фіктивних довідок чоловікам призовного віку.
У лікарки вилучили понад вісімдесят тисяч доларів, двадцять три тисячі євро, а також кілька жорстких дисків, оптичні носії інформації, ноутбук, мобільний телефон та інші ймовірні докази протиправної діяльності. Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України повідомив, що на Київщині перед судом постане голова міжрайонної МСЕК, який сприяв громадянам в ухиленні від призову на військову службу під час мобілізації. Під час обшуків у голови МСЕК правоохоронці вилучили понад двадцять п'ять тисяч доларів, тисячу шістсот євро, копії медичних документів та багато чого іншого. У вересні цьому посадовцю повідомили про підозру. Наразі обвинувальний акт стосовно голови міжрайонної МСЕК скеровано до суду. Йому загрожує до семи років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Бюро економічної безпеки України оголосило про підозру посадовцю комунального підприємства Дніпровської міської ради, який в рамках посилення обороноздатності міста закупив Starlink за завищеними цінами. Правоохоронці встановили, що дії посадовця завдали державному бюджету збитків у розмірі понад один і вісім мільйона гривень. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. До суду направлене клопотання про застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Державне бюро розслідувань Д Б Р затримало керівницю Хмельницької МСЕК Тетяну Круп. Їй оголосили про підозру. У робочому кабінеті було виявлено сто тисяч доларів, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів з прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома у посадовиці та її родичів працівники Д Б Р знайшли майже п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі доларів, триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень, брендові прикраси та коштовності. Правоохоронці знаходили гроші у квартирі практично в кожному куточку, в шафах, шухлядах, нішах. Також вилучено документи, які підтверджують незаконну діяльність посадовиці та відмивання нею грошей через різні бізнес-проекти. Під час слідчих дій посадовиця намагалась позбутися частини грошей, викинувши дві сумки з півмільйоном доларів через вікно. Наразі Печерський суд Києва обрав запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення півмільярда застави. А зараз трошечки новин від наших сусідів. Польські фермери анонсували акцію протесту, яка розпочнеться восьмого жовтня двадцять четвертого року біля пункту пропуску Медика-Шегині. Вони планують блокування руху вантажівок через кордон до кінця грудня. Причиною протесту є незадоволення політикою імпорту сільськогосподарської продукції з України, яка, на думку фермерів, негативно впливає на місцеві ринки. Наразі митне оформлення вантажів відбувається у звичайному режимі, але ситуація може змінитися з початком страйку. А зараз про вибори у С Ш А.
Після останніх виступів у Пенсильванії Дональд Трамп випереджає Камалу Гарріс на шість відсотків на платформі Polymarket. Виступи Трампа в цьому штаті викликали помітну підтримку серед його прихильників, що позначилось на результатах прогнозів політичних ринків. Цей розрив може вплинути на стратегії обох кандидатів перед виборами, особливо з огляду на конкурентну боротьбу між республіканцями та демократами. Такі показники на Polymarket є важливим індикатором настроїв виборців та подальших перспектив у кампанії. Повернемося до наших посадовців. Депутата Артема Дмитрука, який втік з України, та нардепа під слідством НАБУ Андрія Одарченка, хочуть виключити з комітетів Верховної Ради. Нагадаємо, двадцять п'ятого серпня стало відомо, що позафракційний народний депутат Артем Дмитрук, який в Україні захищав інтереси церкви Московського патріархату, втік за кордон. Після цього прокуратура повідомила йому про підозру в нападі на правоохоронця та військового. Крім того, Д Б Р відкрило провадження за фактом незаконного перетину кордону. двадцять дев'ятого серпня депутати оголосили у міжнародний розшук. Суд заочно заарештував його. Наразі Дмитрук у Лондоні. Але сьогодні, за даними ЗМІ, він у режимі онлайн брав участь у голосуванні правоохоронного комітету Верховної Ради. І наша остання новина. У ніч проти сьомого жовтня в Криму лунали сильні вибухи. Російська влада заявила про ураження нафтобази у Феодосії. За даними російських пабліків, нафтобазу атакували дві ракети. Після прильоту уражено п'ять резервуарів з паливом. Два зруйновано повністю, ще три пошкоджені та горять. До слова, керівник Центру протидії дезінформації підкреслив, що в Феодосії уражена не просто нафтобаза, а нафтопаливний порт, який має велике значення для постачання палива в окупованому Криму. Дуже дякуємо, що розділили ці новини разом з Web три Forces News. Підписуйтесь на нас, щоб слідкувати за наступними новинами та наближайте перемогу разом з нами. Всім гарної днини, вечора, ну або ж ночі.